Всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про те, як можна за допомогою Kling нуль один робити ось такі відоси. Фішка цього відоса в тому, що в ньому замінений персонаж, а сама сцена взята з Stranger Things. Можна сказати, що це культова сцена, і я її певним чином відтворив. Здається, рішення просте. Треба зайти в Kling, закинути вашу фотку, закинути ваше відео і все вийде. Але не все так просто. Давайте розберемо все по порядку, що нам треба. Отже, перше, з чого я почав над цим працювати, щоб зрозуміти, як воно працює, я закинув, я обрав Kling нуль один, обрав ось цей функціонал Video Transformation, закинув сюди через кнопочку відео, ось це, і закинув своє фото. Ось таке. Прописав, що у відео ти маєш замінити персонажа з мого фото. І в мене вийшла ось така генерація. Вона не дуже вдала. Чому? Тому що в мене персонаж пластиковий, якийсь стрьомний, по світлу він в кадр не підійшов, а крові в носі в нього немає, рукою по носу він не провів, і погляд в нього якийсь дуже дивний. Окей. Припустимо, ми все це можемо виправити на рівні, на рівні промпту. Я так і подумав. Я прописав, що важливо, щоб персонаж підтримував зоровий контакт і дивився прямо перед собою. І в мене вийшло ось так. Тут же він по носу провів рукою, проте в нього немає крові, все одно проблема зі світлом, і погляд в нього якийсь дивний, ніби якийсь прям наркоман. Погано. Чому? Тому що а, в нас не адаптує персонажа по світлу, і через це виникає ось цей ефект штучності. Саме тому для роботи нам потрібне фото, яке буде вписано в цю локацію. І саме тут нам допомагає Nano Banana. Ми йдемо в Nano Banana, ой, не в Nano Banana, а в Gemini. І за допомогою промптера, якщо у вас такі є, ви можете його знайти, використовувати наші, взяти якийсь інший системний промпт, байдуже. Попросити створити промпт на генерацію такого фото. Бажано, щоб при всьому цьому були класно прописані параметри кольорокорекції. Світло, контраст цього світла, color grading, там різні кольорна насиченість, тіні, мідтони, хайлайти і тон шкіри. Для того, щоб все було класно вписано. Ну, а також на рівні постановки кадру у вас був прописаний фокус, об'єкт, фокус розміщення персонажа в локації і тому подібне. Тобто всі деталі для того, щоб максимально відтворити те, що в нас є.
Ну і бажано, щоб ваше обличчя було трошки підсвічено, тобто, щоб воно не виходило в темноту і ваші очі було гарно видно, бо якщо їх гарно видно не буде, як от на цьому кадрі, то може вийти погана анімація. Припустимо, ми отримали промпт. Супер. Ми з ним йдемо в higgsfield, або в Freepik, або де-інде, де в нас є функціонал генерації по референсу. Референс – це наше фото. Ми закидуємо нашу фотографію, ось, прописуємо наш промпт, обираємо розмір і отримуємо фотографію, яка більш-менш підходить нам. Можна змінити одяг, да будь-що, нам не важливо. Головне, щоб в нас в кадрі були присутні ключові деталі. Ключовими деталями для нашої композиції є обличчя і кров під носом, тому що її потрібно буде витирати. Все, в нас є ось така фотографія. Далі ми йдемо в Kling і завантажуємо цю фотографію. Проте це ще не все. Крім того, що ми пишемо, що персонаж має підтримувати зоровий контакт а, і дивитися перед собою, ми ще прописуємо ключову дію. Типу, зверни увагу, що чоловік у відео проводить рукою по своєму носу і витирає кров. Це важлива дія для відтворення. Я не пишу тут багато інформації, бо мені не потрібні зайві артефакти, зайві якісь речі, які можуть з'явитися в кадрі. Я прописую виключно ключову дію. Тобто вся суть зводиться до того, щоб завантажити відео, завантажити фото, яке підходить по світлу під це відео, з певним більш-менш підходящим ракурсом, а потім прописати у промпті, що обов'язково має бути, щоб це було а, максимально контрольовано. В мене цими діями були обов'язково те, що персонаж дивиться перед собою, те, що він проводить рукою по обличчю, те, що він стирає собі кров. І в мене вийшло ось так. У мене тут трошки желатиновий ніс вийшов, але я думаю, що за декілька спроб можу досягнути консистентності, коли такого артефакту не буде. В цілому мені дуже подобається. В мене і полум'я на задньому фоні а, горить, тобто є певний об'єм і картинка така максимально цілісна, тобто ну, достатньо кінематографічна. Тож, ви можете тепер від сьогодні цим користуватися. Дуже класно працює на заміні персонажів, можете обирати різні сцени і з цим всім практикуватися, гратися і робити власні генерації. Тож, діліться в коментарях. Сподіваюсь, відео вам сподобалось і до нових зустрічей. Давайте разом розвивати A I в Україні. Всім пока!